Я думаю, якщо б карась би був.
Диви, окунь.
Да?
Ну. Я окуні гарні ловив на то. Так. Чпокнув. Гарний окунь. На хлюпалку. А можемо поки що в підсачку кинути. Але взяв. Оє. <laughs> Е, то гарна щука, двизика. <laughs> Я бачу, як вона. О! Вона ці. Дви, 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 дви.
Вона цілого зараз.
Цілого, та. Дивись, яка гарна щука.
Ну.
<laughs> Там сталька стоїть, Андрієва, так що. О, дивись. А що там в неї там?
Жаба.
Вона вже колись була. То гарний щупак. Диви.
Диви, та ні, ось сюди ось сніми.
Ой-ой. Ой-ой-ой.
І вона жива.
Ой-ой. Чекай, ні-ні, не, не роби такого, бо воно шарпне, зараз буде в тебе пальці порве той. Дай я вудку поставлю. Але... А ти не бачив, як вона йшла?
Як що ні?
З двох метрів. Вона так смоктала, аж вилетіла. Дивись, як пішла. І в самій тій, от на, в тому горбку сиділа, там, де трава. Вона з нього так.
Ну, почула її.
Ну.
Ого, ого, ого. <laughs> Сьогодні буде видовищна рибалка. Ось трава починає перегнивати і спливає. Скільки вода у Віслі писала градусів?
дев'ятнадцять і вісім, двадцять максимум. В конце дня вже дев'ятнадцять буде.
Ну то. О! <laughs>
Тільки кинув.
Та. Ді... Ну. Він зійде зараз. Дивись. А зійшов і зачепився. Так, дідуля, дивись, який гарний окунь. <laughs> Давай до, до комплекту.
І так, як не пишуть в інтернеті, що сом виходить перед грозою.
Mm.
В нього іменно жор перед грозою. І не треба, типу, боятися того, що переміна погоди.
А чо?
Бачиш, яка там щука?
Ні.
То щука.
Але невелика.
Нормально.
Так?
А якорь є?
Ну і гарні сьогодні клюють. Дивись, який щупак.
А ти сняв все? Я не снимав.
А ти не знімаєш чи що?
Ні. Ну я не думав, що буде.
А то на Твіч.
Ні.
Ну.
Та ні.
А Волкер.
То на... Да, на
Та ти що? Вона йшла, йшла. Зараз до гори як фуркне. Сьогодні явно щука клює на поверхневий приманки. О? Ну. <laughs> Гарно йшла, йшла, йшла і от, власне, та пауза. Окунь.
Сука.
А ні, щука. Дивись, сьогодні гарні щуки клюють. А вже не є таких сорок сантиметрів. Ну, сорок п'ять, не?
А вони більше.
Ух ти, та дивися. Чого ж вона не цей?
Ні. Красивейший.
Чого ж вона не хоче клюнути? Щось не поняв.
Мені оце на поверхності саме більше нравится, коли волна йде, коли там.
Але ти її попустив вудку і поняв, що вона вже засмоктала, так? Тож ти підсікав, чи як? Бо...
Може, я починаю гратися, понял? <laughs> Ну, бо є такий прикол, знаєш?
Ну, бо удару не було, а ти, ти так, так, так опускаєш і просто підсікаєш.
Може, як сома. <laughs> Може, на, типа, по-другому, так.
Ну.
Привик до соми. Диви.
О. Була та полоса.
Да-да.
<laughs> Е. Ну, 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 то мамуха. <laughs> Ха-ха-ха, диви, диви, що я затвічив. Куда? Куда? Диви, що робить.
Вона вже не як.
А то на той воблер, що я тобі скидував відео.
Я бачу, такий на
То є самий перший мій воблер, який лаком вже помальований. Смоктала. Чуть-чуть зачепилася, ні? Зараз йде.
Да не зійде.
<laughs> І зараз. Та ти що? Дивися. Я її не попущу, вона моментально зійде. Але вона не є дуже така аж сильно велика. Але сили має. Вона ж свічку не зробила.
Бач, як бачу.
Дивись, що робиться. Вона мені тоді колись клюнула. Щось якогось фарта має тут на щуку. Ні, ну гарний щупак, гарний. Вона дуже чуть-чуть зачепилася. Взагалі висить.
Може, на налево, налево. Я
Ну. О, який щупак. Мамуха. А.
Скажи щось на відео.
Дивись, яка гарна щука. А скільки має? Під, під вісімдесят.
Восемь, восемь, да, тут красиво.
Ну, сильна щука. Один з перших воблерів. Що, ще один? <laughs> Зараз от там знову ще одна щука їде. Ух ти що, та ти що? Та ти що? Та та віддай спінінг. <laughs> Я твічити, а воно в другу сторону тако.
Я тобі покажу пару фотографій.
Чекай, а, не факт, що воно встигло записати ту покльовку.